Так, ну і ще раз доброго раночку. І ще трошки наборчиків. В першому відео показала, що є. Ще трошки отаких наборчиків. Є такий великий крем для тіла і ось такий лосьйон для тіла. Є ось такий дуже чудовий, мені подобається аромат, крем для тіла і лосьйон для всього тіла. Є ось такий набір. Це авокадо у нас. Можна і такий набір, це пінка для ванни, це гель для душу. А оце ось такий чудовий-чудовий лосьйон у новорічному дизайні. Тут малинка, чорна смородина з мерцаючим ефектом. І ось такий набір, ну тут уже з парфюмом, дівчата. У мене він дуже популярний, це лосьйон, спрей і парфюм. Ну, це буде подорожче набір. Ось такий є набір, чудовий шампунь з макадамією, да? Що тут? Макадамія, горішки? Якісь горішки, да. І ось такий кремчик для рук може бути. І чоловічі наборчики. Дивіться, можна такий гель для душа, можна кульковий дезодорант, такий недорогий, дуже бюджетний варіант. Ось такий гель для душа і кульковий дезодорант. І є великий ось такий от гель для душа з дозатором в чудовому дизайні, об'єм великий і дезодорант спрей. Для чоловіків ще є для бриття, для гоління, після гоління, гелі, шампуні, два в одному, і багато чого є ще для чоловіків, ароматів багато. Так що, дівчатка, хлопчики, вибирайте, кому що. Є і дуже-дуже бюджетні варіанти, і дуже гарно виглядає, і дуже приємно, і для всієї родини. Можна підібрати не тільки для дівчаток, для хлопчиків, для чоловіків, для жінок, для всіх можна підібрати. Так що телефонуйте, багато чого є в наявності, ждати не треба, все можна сьогодні навіть забрати. Всім пока, чекаю ваше замовлення.